Всім привіт, з вами, як завжди, я, містер Кіллер, і сьогодні буде викриття на такого агрошколяра, і це Рашанбол. Добре, поїхали. Для тих, хто не знає, хто такий Рашанбол, це такий агрошколяр, який обсирає Україну, і він не за мир, і він хоче, щоб Україна не існувала. Давайте подивимося його обсирання на Україну.
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобой бум-бум.
Як ви бачите, він на повному серйозі обсирає Україну, нормальний росіянин таким б не займався. Добре, давайте подивимося друге обсирання на Україну.
Привет! Ты будешь погребен заживо, а твои смертные вопли станут музыкой для моих ушей. И ты отсюда не выберешься? Ты сейчас сдохнешь, сука! Да была ты молодежь, здесь интернет не ловит.
Висновок такий: це свиня не підтримує мир і свободу, так що прошу закидати його страйками. Всім папа, слава Україні!